Скільки пам'ятаю себе, постійно знаходяться люди, які кажуть, та в тебе нічого не вийде. На що ти здатний? Ти ні на що не здатний. Хосе Луїс Чилаверт, воротар збірної Парагваю, сказав такі слова, що ви ніколи не дійдете до цілі, якщо будете звертати увагу на лаючих собак. Що таке впевненість? Поділюсь з вами сьогодні своїм досвідом. Як її здобути? Як стати впевненим в своїх діях, стати впевненим в своєму житті?
Чому питання про впевненість таке важливе, таке необхідне, чому взагалі я його підняв? Я вважаю, що навіть в даний момент, якщо я сижу на купі лайна, вибачте за таке порівняння, але при цьому я впевнений в своєму баченні, в своїх цілях, в своїх планах, то обов'язково я вийду з цих обставин, обов'язково я знайду шлях, як вирішити ці проблеми. Чому? Тому що я впевнений, що мої зусилля приведуть мене до втілення того бачення, тих цілей і тих планів, які я поставив перед собою.
Справа в тім, що невпевненість – це якби природній такий процес. Його не потрібно боятися чи якось вважати, що якісь проблеми зі мною, чому в мене така невпевненість і так далі. Коли діти тільки починають ходити, вони часто падають, бо вони ще не досить впевнені в тому, що вони можуть стояти на ногах. Але вони продовжують рухатися, падають, піднімаються, збивають колінка, знову піднімаються, знову йдуть вперед. В кінцевому рахунку діти починають ходити, бігати, пригати, стають впевненим в своїх діях. Пам'ятаю, як я тільки почав готувати борщ, я не знав, як його готувати. Я дивився, як готує мама. Потім пробував сам готувати. Додавав різні інгредієнти, експериментував. На початку він виходив не дуже смачний. Я аналізував, чому він не смачний, в чому проблема. Знаходив ці слабкі місця і спробував їх змінювати, вдосконалювати. Таким чином, борщ становився смачнішим і смачнішим. В кінцевому рахунку моя родина признала, що борщ, який я приготував, він смачний. Тепер, коли я готую борщ, я впевнений, що я приготую смачний борщ. Принцип, він дуже простий. На початку, коли ми щось починаємо робити, ми не впевнені. Але коли ми щось зробили, ми повинні подивитися, що ми зробили не так. Чому була помилка або недопрацювання. Тобто ми проводимо аналіз, знаходимо слабкі місця, пробуємо знову.
І до тих пір, поки не вийде досконало. Все дуже просто. В кінцевому рахунку з'являється впевненість. Потім, як тільки починається щось нове, ми пробуємо щось нове, ми знову не впевнені. І знову, якби принцип той самий. Ми пробуємо, шукаємо, аналізуємо, виправляємо, здобуваємо впевненість. Отже, невпевненість – це природній процес. Його не потрібно боятися. Потрібно пробувати. Саме головне – це те, що потрібно бути впевненим в тому, що, діючи таким чином, я обов'язково досягну поставленої цілі. Звичайно, щоб так діяти, потрібно, щоб була база. Потрібно, щоб була основа. Що таке база? Це в першу чергу наявність чіткої і ясної цілі. Далі основа. Основа – це план, як вам діяти, куди ви рухаєтесь. І все це, воно обертається в саме головне. Головне – це бачення. Отже, тепер по порядку. Бачення, тобто головного напрямку. Тобто, умовно, я живу в Києві, а мені потрібно рухатися в Одесу. Тобто моє бачення – рухатися в Одесу. Чітка і ясна ціль – це конкретна адреса в місті Одеса. Я їду туди. План. Я їду на машині, зупиняюсь там-то, там-то. В кінцевому рахунку от такий план. І потім починаю рухатися. Тобто в мене немає впевненості, але я рухаюся до своєї поставленої цілі. Таким чином, крок за кроком, ви досягаєте поставленої цілі. А тепер підсумок. Тобто, починається все з бачення, куди ви і навіщо рухаєтеся. Далі наявність чіткої ясної цілі. Потім план. Отже, потрібно пробувати. А тепер ми повертаємося до того, що я сказав на початку. Тобто впевненість, вона здобувається тоді, коли ми чітко розуміємо, яке наше бачення, яка наша ціль, який у нас план. І таким чином рухаємося. Це свого роду така робота, яку ми маємо провести над собою. Ну, особисто я проводжу, мені допомагає це. Таким чином, якось є розуміння, куди я рухаюсь і що я роблю. Що ж, дорогі мої, підписуйтесь, якщо ще не підписались, запитуйте, якщо у вас є питання, буду радий. Ставте лайки. Щасливо і до скорої зустрічі!